Всім привіт!
Вас вітає екологічна агітбригада Малятинського ліцею.
Еколог! У нас наразі одне запитання.
Це екологічне виховання.
Ми вивчаємо, аналізуємо, інформуємо,
Та свою роботу
презентуємо!
Мета нашої діяльності – спонукати до збереження неповторної краси рідного краю. Думати глобально, діяти локально. Власним прикладом показувати модель екологічної поведінки. Підвищувати екологічну грамотність школярів та населення шляхом впровадження просвітницької роботи, а також виховувати любов та бережливе ставлення до природи. Мало дерев – бережіть, багато дерев – не губіть, нема дерев – посадіть. Стало доброю традицією щороку проводити акцію «Посади своє дерево». Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Акція «Парад квітів біля школи». Також ми є учасниками благодійного проєкту Flower for School – Квіти перемоги. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. У зимові морози ми провели природоохоронну акцію «Нагодуй пташок взимку». Брали участь у всеукраїнській акції «Годівничка», а також День зустрічі птахів. Промовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди – ні. Приєдналися до Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day. Не рубай ялинку, бо ялинка плаче. Не рубай ялинку, не рубай, юначе. Хай вона веснує, хай вона росте. Акція «Замість ялинки зимовий букет». Макулатура – це спасіння для дерева і для сумління, бо нового життя сторінки, перегортаючи картинки, розкажуть, як ти зберігаєш, примножуєш, охороняєш багатства неньки, батьківщини, природу рідної країни. Проводили екологічну акцію по збору макулатури «Здай макулатуру, врятуй дерево». Одночасно приєдналися до акції «Здай русню в макулатуру».
Тут краса кімнатних рослин веселкою грає, і клас з ними на очах оживає. Тут руки дитячі все щось чарують, вивчають, саджають, берегти закликають. Разом із учнівським самоврядуванням провели акцію «Галерея кімнатних рослин». Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Але ми віримо в нашу перемогу. Ми знаємо, що відбудуємо свою країну, і зацвіте вона, неначе рай. Станемо на варті власного майбутнього. Дякуємо за увагу!